Вітаю вас, шановні пані та панове. Сьогодні коротеньке відео з моїми легальними читами. По-перше, це налаштування гри. Як ви можете побачити, всі налаштування я вам показую, які я використовую в цій грі. Використовував як на ноутбуці, так і вже на оновленому П К. Відео буде в мене без підготовки, без старань озвучки, тому вже вибачайте, буду запинатись, можу повторюватись вже як є з першого дублю. Всі ці налаштування також присутні в нашому Діскорді серверу T T S U A. Посилання я прикріплю в описі під відео, зможете переглянути. У Steam в налаштуваннях гри я маю деякі прописані налаштування вручну. Їх мені підказували вже мої тімейти і деякі я шукав в інтернеті. По бажанню можете теж їх скопіювати і використати. Далі я раніше, коли в мене ще не було монітору сучасного, використовував приціл у Steam Crosshair. Є дві версії, одна платна, одна безкоштовна. Посилання також будуть в описі під відео. Вже коли оновив монітор, він у мене ігровий і є вбудована функція з прицілом. Я користуюсь ним. Тому і часами так швидко реагую, стріляю просто від стегна, не входячи в приціл. Далі це налаштування моєї мишки. У мене мишка Asus TUF. Одразу є кнопка посередині для швидкого перемикання чутливості D P I. І їх я налаштував саме так. Перше, це я використовую для взлому. Швиденько перемикаю, аби все ж таки повільніше рухалась мишка. І останній варіант я використовую на постійній засаді.
Щоб добре чути у грі, я використовую SteelSeries G G. Посилання на саму програму також буде в описі. По бажанню можете завантажити і спробувати налаштувати звук, як вам буде комфортно. Також в програмі присутня можливість робити записи гри з налаштуванням остання хвилина, дві хвилини, три хвилини, п'ять хвилин, десять, двадцять. Там вже залежно, як вам зручно, якщо будете бажати користуватись цією програмою.
В єбіня забіг і бачу відео є.
Так, беру ем ка вісімнадцять.
<laughs>
Блять, пістолет не взяв, ну. Ні, я його не зустрічав.
А що по, по крупному від зайти, бля.
А?
Цього з козирей зайшов, бля.
Ну, то, блять, їбуть так моцно. О, перший пішов.
<laughs>
Ти чи тебе?
Ну, не я. І не мене.
<unintelligible>
Ладно, треба мені ультувати, бо бачу, ліво не буде.
Я ти Тач.
Нахуй.
Де, блядь, всі?
Ой.
Ну, в єбіняк шукай, біжи на край карти. Блядь, що не попав?
Попав, двадцять хп лишив.
Їхати ніяк не можу, вже позабував, бля.
А? Та ви що, здуріли, блядь? Я, я, я дотік. <laughs> Ну ж таки.
Блять. Я укропу так файно впльоба дав.
Угу.
Та ти, блять, ти де. А ти, сука, я поняв, де ти. Пизда тобі, малий, тікай звідти. Малий, тікай, бо йду по свою душу. Казав, тікай.
Да. Та в мене там вже ж з чотирьох сторін мене окружають. Окроп ззаду заходив, нісенітниця за поліцайки стріляє і ти десь, блядь. Ще хтось з хати хуярить.
Блять, тут в хаті хтось є. Сука, блять, ти мене злякав нахуй. Я аж зрався, блять, з переляку. Думаю, як він мене вибіг вбіг, блядь, вбив.
А, син Дагона там.
Я ж чую, що хтось в хаті, блять, я і в хату.
<laughs>
Я тебе чув.
Я знав, що це, блядь. Я тебе теж.
О.
Та, блядь, з двох сторін. Там хати прям.
Блять, хтось мого фрага спиздив.
На нахуй!
Та що таке? Чого воно не стріляє, нахуй?
тридцять п'ять хп залишив.
Піздець, я в тебе... Я в тебе магазин всадив, ти якийсь, блядь, дерьміще не гра. Магазин всадив, похую, це з пістолета виїбав.
Блядь, де...
Що, охуєл ти, сука?
У-ху-ху-ху! Мінус два.
А що? А я, ти два, бля, я думаю, де мій фраг дівся.
Я думаю.
Я перший зажав, я не знаю, чого воно тобі зарегало.
Ой.
З хати хуярить мене. А, Фідель з пулеметом в хаті. Ладно, блядь.
А! Де, блядь, тут? Та де, блядь?
Де він дівся, блядь, їбав.
О, дякую. Добив.
Блядь. Так, мінус чотири зробив по дорозі, хорошо. І несенітниця. Тут як тут, блядь.
У мене... Я вже дотікав, ти мене на п'ятнадцять хп якраз добив.
Сука.
А ти що, думав, що не почую, чи що?
Та блін, ну з цією Леною. Та піздець, я тільки появляюся і вже ждуть, блядь. Вона що знає точки спавнів чи що.
Єбать! Єбать! Ой, ой тобі пизда, малий.
Бать, там хтось з хати на ярі, аж шуба завертається.
Один хп, я дотікаю.
Я й почув, як ти.
Хтось в хату забіг. Жека добив.
Я почув. Та який я кривий, це просто жах.
тридцять шість п'ять, їбать ультанув.